Перевагою локації Едельвейс є те, що під час святкування весілля чи будь-якої події тут також на території є готель, в якому може заселитися 20 людей спокійно, і якщо з доставними ліжками, це порядка десь 30 людей. А також тут на території є, зараз я вам покажу, забороняється вносити на територію басейну свої напої та їжу. Опа, басейн. Альтанки, дивіться, барна станція. Розливати пиво, нічого собі, пиво. О, джакузі чи то чан, я не знаю. От, і ще мені сказали, добрий день. Це які тут класні ліжаки, а ну тако зараз. Ху! Приземлився. Тут басейн, там можна жити, тут можна їсти. Кухня на території теж є. О, чекайте, чекайте. І ще от дуже важливо. Масаж. Масаж зробили. Лягли собі на ліжак. А тут ще є душ. Ну, подивимося, чи він працює, чи ні. Отако. Є тропічний душ. Покупалися, сполоснулися. Чітко. Від дороги далеченько. Спокійно тут. І отут, дивіться, ще тако. Можна гарно посидіти. А краєвиди, диви. Газончик, можна з дітками приїхати, дітки собі будуть бігати, а ви будете тут в басейні собі торчати. Всім добра.